Добрий день. Завітайте зі мною в посад, і я вам покажу ціни на цукор. Мішок цукру п'ятдесят кілограм, тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Вау, дивіться, капусточка світленька, вау. М. О, оце я попала. Оце да. Тут їх занадто багато, тут, мабуть, світла немає. А по чому же вони? шістдесят чотири дев'яносто, чого це вони не по оценці йдуть? А, ага. Я поняла. Це з мухами в подарок. Огірочки тридцять одна гривня. В посаді саме дешеві огірочки. тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Завітайте в посад. Так, що це таке? Лохина двісті п'ятнадцять гривень. Перець жовтий сто вісімдесят чотири, перець червоний сто шістдесят дев'ять. М-м. Кабачечки. А кукурузка, вау, яка кукурузка гарна. двадцять дев'ять дев'яносто за качанчик. Хочете качанчик кукурузочки? Що тут за кукурузка? Ой, ё-моё, ох, і кукурузка, так кукурузка. Тут ще й мошки літають. Мошки, хто любить мошки? А мошки тут продаються, чи вони йдуть в придачу з овочами і фруктами, а? М? Яблук великий вибір. Ой, ё-моё. Оце да. Бурячок. М-м-м. А це ось дивіться товар з оценочкою. Гляньте, скільки його тут багато. Що тут? тридцять відсотків знижечки. Перець Україна, дванадцять гривень вісімдесят дві копійки. Мошки в подарок. Ой, тут їх дуже багато, занадто. А це що таке? Що це? Це щось уже згнило і спортилось за вісім п'ятдесят сім. Ого. М. А, ось іще є. Оцінка на овочі від десяти до п'ятдесяти відсотків. Вау. Бачите? І тут мухи є. Блін, забула я ляпалу. Хлопушку треба було взяти. А оце взагалі бомбезно. Що це нам тут? Кабачок. Дивіться. Нам його даже почистили, оцінили на тридцять відсотків і продають за чотири гривні дванадцять копійок. Шикардос. М.
Ви знаєте, я даже... Оце мені кажуть, що я там магазини обсираю. Так це не я, це мухи. Вон вони, бачите? А по-другому, що тут можна сказати? Тут взагалі нічого не скажеш. А по чому тут гречка? А давайте ми звернемо увагу на гречку. Вона ж упакована і тут немає мух. На гречці немає. О, гречка. Дивіться, крупа гречана відбірна вісімсот грам, двадцять чотири гривні дев'яносто копійочок. М. А хочете подивитися, чи тут є вісімсот грам, чи нема вісімсот грам? Це ж лайк і підписочка должна бути. А я вам покажу. Ну, я б показала. Ну, там така черга стоїть, мужчини щось стоять, щось вони там это. Зараз попробуємо обійти з іншої сторони. Угу. А мух тут, а хліба. Ого, так тут ще й хліб є. Давайте ми зараз розберемося з цією гречкою вісімсот грамовою. Фух. Я думаю, ми з нею не розберемося, там щось хотять. Що вони там хотять? А там одні ваги, більш вагів немає, ніде. Оце ваги тільки тут. Саш, більш нема?
Mm.
Ну, щас, подивимося. Чіпсони. Чіпси чіпсами. Щас ми. Щас вон хлопці пиво возьмуть, бо жара на вулиці холодненьке, поакційне. А потім я провірю, що тут воно по грамовочці. О, полетіли дивитися. Тут ваги є. От так. От так і в посаді. чотири грама не вистачає на упаковочки. Ну, це ж таке діло. Він такий маленький. І тут так багато людей. От дивіться, взяла фантазію, кулінічі. Тут Київ хліба немає, вага триста п'ятдесят грам. Давайте ми зараз глянемо на вагах. Є тут триста п'ятдесят грам чи немає триста п'ятдесят грамів? Так, ось він. Дивіться, аж триста п'ятдесят два грама. Вау! Нам, нам на два грама більше дали, нас порадували. Так, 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 так. А булочок тут скільки в посаді. Дивіться, залітайте. Бачите, вони всі обгорнуті в клійоночку, так що мухи до них не добираються. М? Акції, бачите. Вау. Муховий рай в посаді. А що тут з їдою? О, тут ще готова олів'єшечка, он, дивіться, салат. Цезарь, він уже поплив і ложка утонула.
Ну, народ, налітай. Там двадцять три гривні сорок дев'ять копійок за сто грамів. Чи то олів'є? А, Цезар ще не поплив, ложка не улетіла. То, то олів'є скисло. Вареники п'ять дев'яносто дев'ять. Гляньте, які вони огромні просто. Ну, то два вареника купив і наївся. Там мухи літають. Не пойму, чи за вітриною, чи в вітрині. Да, оце так посад. В цьому посаді я не була. А, де вона? Боже, тут так жарко, нічим дихать. А що тут з м'яском? Вона все-таки внутрі сидить. Щас я її вам покажу. Вон вона, дивіться, дивіться, дивіться. Щас, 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 щас. Щас. Хто хоче м'ясо з мухами. Вон. Вона сидить все-таки за стеклом. Ловіть її, ловіть її, продавці, ловіть. Бо покупателей у вас не буде.
А це місто музики, отак і живем. Зараз ми трошки пройдемося і йдемо додому. Цей гудить і той гудить. М? А там ще й кришу зробили, це якщо дощ буде, щоб не намок. О, який, гляньте, класний мотоцикл он стоїть. Послухаємо шум генератора. О!